Конкурс, де ви можете виграти безплатне місце у курсі по сінематиці, триватиме 5 днів. І з актуального по курсу. Неважливо, на що ти фотографуєш – мобільний телефон, цифрова камера чи плівка. Якщо ти хочеш дізнатись про художні прийоми та кіномову, підійде будь-який девайс, що здатен робити знімки. Курс складатиметься з 4 лекцій, по 2,5 години кожна, раз на тиждень, починаючи з 16.01. Усі знання, здобуті мною за 5 років навчання на режисера кіно та ще 10 років фотографування, я умістила у витончені та доступні формули художньої граматики. Опанував їх, ви станете оповідачем. Це без сумнівів надихне вас на нове бачення творчості в цілому. Сінематика буде проходити як очно, так і онлайн. Тому якщо ти не в Києві, ти все одно можеш прийняти участь. Творчі, тематичні домашні завдання після кожної лекції, можливість приміряти на себе роль режисера, методика праці з акторами та моделями на знімальному майданчику, пошук свого ліричного героя та граней власного смаку у візуалі. Не пропусти свій шанс! Умови участі в закріпленому Reels.